Книга пророка Єремії, розділ 44. Слово, яке надійшло до Єремії щодо всіх юдеїв, які мешкають в єгипетському краю, зокрема оселених у Мігдолі, в Тахпанхесі, в Нофі та в місцевості Патрос, було такого змісту. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Ви бачили все лихо, яке я спровадив на Єрусалим і на всі юдейські міста. Ось вони й досі лежать у руїнах, і ніхто в них не мешкає. Це сталося через усі ті злочини, які вони чинили, викликаючи моє обурення тим, що кадили ладаном і служили чужим богам, яких не знали ні вони, ні ви, ні ваші батьки. Хоч я щодня з самого ранку посилав до вас усіх моїх слуг пророків, попереджаючи, перестаньте чинити усі ті гидоти, які я ненавиджу. Але вони були неуважними, щоб прислухатись і відвернутися від своїх злочинів, не переставали кадити ладаном перед чужими богами. Тому мій гнів та моє обурення вилилось і запалало в юдейських містах і на вулицях Єрусалима. Вони були спустошені і перетворились на руїни, які залишаються аж до цього дня. Тому так говорить Господь, Бог Саваот, Бог Ізраїлю. Для чого самі собі створюєте таке велике зло, прирікаючи на знищення чоловіків і жінок, котрі прийшли з Юдеї, як і їхніх дітей та немовлят, аби не залишилось навіть останку? Навіщо викликаєте мій гнів своїми вчинками, спалюючи ладан перед іншими богами в єгипетському краю, до якого ви прийшли, щоб там замешкати? Адже вас будуть нищити, і ви станете об'єктом проклять і ганьби між усіма народами землі. Невже ви забули злочини ваших батьків, беззаконня юдейських царів і злочини їхніх жінок, та зрештою і ваше злочинство і лиху поведінку ваших жінок, те, що вони робили в юдейському краю та на вулицях Єрусалима? Адже й до сьогодні вони не впокорились і не жалкують про те, не мають жодного страху переді мною, аби дотримуватись мого закону і моїх постанов, які я дав вам і вашим батькам. Тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Ось я поверну моє обличчя супроти вас, вам на лихо, аби знищити всю Юдею. Я відштовхну залишок юдеїв, котрі звернули свій погляд на дорогу до єгипетського краю, аби там замешкати. Всі вони загинуть в єгипетській землі, поляжуть від меча або повмирають з голоду, від малого й до великого, вмиратимуть від меча й голоду, стануть об'єктом прокляття, ганьби й глузувань. Я відвідаю з покаранням тих, що оселились в єгипетському краю, як я покарав Єрусалим мечем, голодом та моровицею. Не залишиться жодного, хто врятувався б з решти юдеїв, котрі прийшли, щоб проживати в єгипетському краю. Ніхто не повернеться в юдейську країну, хоч вони й мріють у душі повернутися і там замешкати. Але повернення не буде, хіба що для поодиноких, кому вдасться втекти. Тоді чоловіки, котрі знали, що їхні жінки спалюють ладан для чужих богів, а також усі інші жінки, котрі там стояли у великій кількості, як і весь юдейський народ, що мешкав у єгипетському краю, зокрема в Патросі, відповідаючи Єремії, сказали: відносно слів, які ти нам говорив в ім'я Господнє, то ніхто з нас не збирається тебе слухати. Вважаємо за краще дотримуватись кожного слова обітниці, яку ми дали, будемо кадити ладаном перед небесною царицею, приносячи їй жертви возливання, як це робили ми до цього, за прикладом наших батьків, наших царів і наших можновладців у юдейських містах та на вулицях Єрусалима. Адже тоді ми мали досхочу хліба, все в нас було добре, і ми не знали лиха. Але відколи ми перестали кадити ладаном перед царицею небес та приносити їй жертви возливання, в нас усього бракує, і ми гинемо від меча та від голоду. До того ж, коли ми кадили ладаном перед небесною царицею і приносили їй жертви возливання, говорили жінки, то хіба ми могли це робити без відома наших чоловіків, випікаючи для неї коржі з її зображенням і готуючи для неї жертви возливання? Відповідаючи на заперечення всього народу, чоловіків і жінок, і всіх зібраних людей, Єремія сказав: хіба не те кадіння ладаном, що ви звершували в юдейських містах і на вулицях Єрусалима, ви і ваші батьки, ваші царі та ваші можновладці, а також народ землі, стало причиною, що Господь вам це пригадав покаранням, оскільки воно вразило його серце. Господь більше не міг терпіти ваших злочинів і ваших гидких справ, які ви творили. Вони і стали причиною спустошення, страхіття і прокляття вашого краю, який залишається безлюдним аж до цього дня. Все це сталося тому, що ви кадили ладаном і тим ви грішили проти Господа, не слухаючись Господнього голосу. Ви не дотримувались його закону, його постанов та його свідчень, через що вас і спіткало таке лихо, як бачите самі.
Продовжуючи, Єремія знову звернувся до всього народу та всіх жінок. Послухайте слово Господнє, всі юдеї, що в єгипетському краю. До вас звертається Господь Саваот, Бог Ізраїлю, з такими словами. Ви й ваші жінки говорили своїми устами і так само своїми руками робили, вважаючи, ми неодмінно повинні виконувати наші обітниці, які ми дали, тобто кадити ладаном небесній цариці і приносити їй жертви возливання. Тому й справді виконуйте свої обіцянки і дотримуйтесь своїх обітниць. Однак при цьому послухайте Господнє слово, всі юдеї, що проживаєте в єгипетському краю. Ось я присягаюсь моїм великим іменем, говорить Господь, що відтепер жодна людина з юдеїв в усьому єгипетському краю не буде прикликати моє ім'я, говорячи, як живий мій владика Господь. Бо тепер слідкуватиму за ними їм на зло, а не на добро. Юдеї, що в єгипетському краю, гинутимуть від меча і від голоду, аж поки не зникнуть. Лише невелика кількість, що врятується від меча, повернеться з єгипетської землі до юдейського краю. Невеличкий залишок юдеїв з тих, котрі прийшли до єгипетського краю, щоб там оселитись, дізнається, чиє слово справдиться, моє чи їхнє. І ось вам ознака, говорить Господь, що я відвідаю вас з покаранням на цьому місці, і зрозумієте, що мої слова здійсняться вам на зло. Так говорить Господь. Ось я віддаю фараона Хофру, царя Єгипту, в руки його ворогів, у руки тих, котрі зазіхають на його життя так само, як я віддав юдейського царя Седекію в руки вавилонського царя Навуходоносора, його ворога, котрий також зазіхав на його життя.